Івана Миколайовича, є він тут? Я тільки попрошу, Іван Миколайович, давайте дотримуватися регламенту, тому що бажаючих що сказати дуже багато, а часу в нас, на жаль, обмаль, я не можу, підприємці ж ви всі, і затримувати вас для заходу на цілий день не маю права.
Дякую. Ну, я, мабуть, буду виступати як голова Асоціації фермерів та приватних, обласна... приватних землевласників у Чернігівській області. І дуже погано, що сьогодні нема тут депутатів, бо в їх жара. Але ж вони, ну, мабуть, не розуміють, що від тої жари їхнє життя тільки процвітає, а та жара знедолює, знищує нас, простий народ. За, на сьогоднішній день, за прошедші два роки, в області кількість фермерських господарств кожен рік збільшувалася до десяти відсотків. Це завдячуючи спільній роботі асоціації і місцевої влади, аж ніяк не вищого центру. Чому? Тому що до нуль першого нуль першого цього року надавалася земля, ми всі знаємо, що потугами і все, але вона в нашій області надавалася, створювалися нові господарства. З нуль першого нуль першого завели в тупік повний. Щоб оформити, зараз оформляється договор оренди між власником пая та юридичною особою. Що це оформити договор? Договор оформляється чотири, я з цифрами буду говорити, чотири екземпляри. До ста листів бумаги. Вартість цього всього договора біля сімсот гривень. Ну, скажімо, середнє господарство орендує сто п'ятдесят паїв. Умножить цифри, суми вискакують зразу. На сьогоднішній день в тупик зайшла реєстрація державної землі, земель запасу, а також невитребуваних паїв. І це все залежить не від місцевої ради, а від Верховної Ради. Повністю. Також про фермерів я скажу. Соціальний стан фермера. Я вам скажу, я б хотів їм сказати, щоб вони чули, хоча їм казав один на один при зустрічах і все. Згідно закону про соціальний внесок, фермерів віднесли голову господарства та членів, тобто це засновники фермерського господарства. Знаєте куди? В яку графу? Домогосподарок і остарбайтерів.
Це життя. Ми можемо тільки соціально на добровільній основі. І це в усьому світі, де фермер стоїть на першому місці. Що робиться на сьогодні від центру? Це непередбачуваність нашої нормативно-правової бази. Зараз хочуть відмінити фіксований С Г податок, а також змінити режим оподаткування П Д В. Якоби вони трохи це питання буквально ну, днями, вчора, позавчора сказали, що не будуть, але це питання таке ще. Сільське господарство надає, субсидує країну кожен рік. Ну, скажімо, в прошлому році біля чотирьох мільярдів, позапрошлому ще більше, у одинадцятому на п'ять мільярдів. Держава повернула в якості дотацій на один мільярд. Субсидує сільське господарство за счет надання дешевої продукції, хліба і прочих. Також хочеться внести пропозиції до нашого засідання, хай запишуть, що, що податок з агробізнесу і землі на дев'яносто відсотків повинен залишатись на місцях. десять відсотків йти в центр. На сьогоднішній день половина йде у центр. Також на законодавчому рівні заборонити зміну митних вивізних, вивізних ставок та інших умов функціонування С Г бізнесу. Можна змінювати тільки раз на рік. Надання землі в оренду в межах одного району одній компанії тільки десять відсотків. Ми зараз бачимо приклади на нашій області. У нас було, можна сказати, місцеве агрохолдинг «Дружба Нова». На сьогоднішній день її викупило підприємство агрохолдинг «Кернел», сто вісім гектарів. Чим займається Кернел? Це один з найбільших виробників олії в Україні і найбільший експортер олії. Що з землею буде, думаю, зрозуміло всім. А також на сьогоднішній день йде розмова, що Бахматюков агрохолдинг, у якого п'ятсот тисяч, біля п'ятсот тисяч гектарів, викупає українські аграрні інвестиції, де двісті п'ятдесят тисяч. Що це буде за мільйонники, до чого воно приведуть нашу країну, ви чули з виступів наших, мого, моїх попередників колег. Також записати в резюме цього зібрання, щоб надавалися пільги для розпочинаючих роботу в фермерстві в частині надання землі.
Також хотілося б звернутися до депутатів наших про прийняття закону про організацію сільського господарства України. На сьогоднішній день у нас не розділено е, приватне сільгосппідприємство, е, мале сільгосппідприємство, велике сільгосппідприємство, фермерське господарство, агрохолдинг, а з цього складується налогообложення і прочі должні речі, також надання пільг і проче. Прошу. Також хотілося, вже час, хотілося, мабуть, щоб в нашій державі на проблему землі дивилися з точки країни, а також людей, які на цій землі живуть. Дякую за увагу.